Треба ще відзначити, що от, от, читаючи цю книжку, от якось все-таки м, треба віддати належне тому поколінню і Леоніда Кравчука, і В'ячеслава Чорновола, і Костянтина Морозова, який написав ці спогади свої, що як їм все та наскільки, наскільки це потужніші були люди, незважаючи на те, що дуже багато ними незадоволені, що там кажуть, що треба було більш рішуче щось зробити, там якісь більші досягнення, на голову, а може й на кілька голів вище це покоління, ніж нинішня наша українська еліта. Це навіть стосується не того, як тільки там реформи вони проводять, але й того, як, скажімо, ці покоління от Леоніда Кравчука, Чорновола, Морозова, вони, будучи в дуже складній ситуації, будучи частиною імперії, зуміли домовитися, зуміли вирішити питання з армією, зуміли перебрати керівництво, зуміли уникнути, скажімо так, різноманітних варіантів такого екстремального військового розвитку подій, і вискочили ми з Радянського Союзу все-таки без крові. Можна що завгодно розказувати, яка там була тоді слабка Російська Федерація, але вони скористалися цим моментом. А наша політична еліта, яка вже прийшла після Леоніда Даниловича Кучми, то вона постійно всередині, влаштовуючи свої, вирішуючи питання внутрішньополітичні, по-перше, не гребує залучати зовнішні сторони для вирішення внутрішніх питань, а з іншого боку створює такі ситуації, які просто таки провокують Російську Федерацію на те, щоб вона скористалася нашою внутрішньою слабкістю і почала там або територію забирати, або вирішувати взагалі якісь глобальні питання з існуванням України. І можна скільки завгодно, звичайно, кивати на підступних ворогів, але от у тих політиків українських, в тому числі Кравчука, Морозова, Чорновола, вистачало здорового глузду якось домовлятися між собою і вирішувати проблеми в більш складних ситуаціях, ніж у наших нинішніх керівників протягом останніх, ну, я б не хотів казати тільки про тих, що зараз там при владі, але протягом останніх десяти років. Все-таки оце, порівнюючи з нинішніми нашими політиками, це покоління, яке керувало державою, закладало підвалини української держави в черговий раз у дев'яносто першому році, воно набагато потужніше, розумніше, виваженіше, ну і воно, зрештою, досягало результатів.